Останні півроку я працюю над великим і дуже важливим для мене проєктом. Я збираю систему всебічного покращення життя. Систему, як людині бути щасливою. Систему, яка не говорить правильно-неправильно, а яка центрована на індивідуальності особистості, на її прагненнях, цінностях, з врахуванням її сильних і слабких сторін, з врахуванням її суперсил. Взагалі, ось індивідуальність і система – це два основних сенси, які я вкладаю в свою роботу, тому що без системності не можна отримати стабільних результатів, хіба що стихійні якісь, які не можна повторити. А без врахування ідентичності, індивідуальності людини система ніколи не складеться в щось ціле, вона буде розвалюватись, буде прокрастинація і все таке інше. Як для того, щоб мати підтягнуте здорове тіло, необхідно регулярно займатися ним, так і для того, щоб мати приємне життя, їм теж <laughs> треба займатися. Самі собою речі прагнуть до, до розпаду, до ентропії. І от саме про те, як займатися своїм життям так, щоб воно приносило задоволення і зберігало здоров'я як психічне, так і фізичне, я і розповідаю в кожному своєму продукті. Що важливо, я вважаю, що це просто, якщо знаєш як, і саме це я намагаюся донести. В основі моїх продуктів і моєї філософії лежить ідея, декілька ідей. Перша з них – це щастя, це відчуття, що щось покращується. Любов – це прагнення добробуту для об'єкту любові. Кожна людина – найбільший експерт в своєму житті. Ніхто не краще не знає, як у мене працює, крім мене. Четверте. Стан хронічного стресу забирає можливість радіти, планувати, обирати краще і думати про майбутнє. Стрес робить нас сильніше, якщо він закінчується розслабленням. Навколо цих п'яти тверджень я і будую систему. Завдяки цьому людина, по-перше, починає постійно потрошечку покращувати своє життя. Не тільки роботу, достаток, стосунки, а й дуже багато неочевидних на перший погляд речей. І ось це е, стабільне відчуття щастя, воно дуже важливо. Завдяки ньому е, створюється такий особливий, е, особливий смак наповненості життя. І Коли ти дієш з цього відчуття, це просто космос. В моїй системі людина вчиться любити себе практично, робити дії. Вона дізнається, де її суперсили і як ними користуватись, а де, навпаки, краще підстрахуватись і делегувати якісь речі. Людина навчається керувати своїм стресом і тоді розблоковує по-справжньому нескінченні залежі енергії, натхнення. Насправді дев'яносто дев'ять відсотків моїх клієнтів <laughs> констатує а, глибинні зміни, на які як круги по воді розходяться просто по всіх сферах життя і на довгі роки дійсно змістовного життя. Сьогодні я пропоную тобі можливість приєднатися до міні-версії, щоб спробувати на смак переваги мого підходу. Це буде чотирнадцять днів. Тобі знадобиться від п'яти до п'ятнадцяти хвилин на день, щоб побачити, як близько насправді твій добробут, твоє щастя, твоя рівновага, твій баланс. Приходь, чекатиму тебе на марафоні чотирнадцять днів антистресу. Побачимось!